Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Це Слово є світильник, це Слово є дороговказ. І ось сьогодні я хочу прочитати у Євангелії від Матвія чудові слова, 6 розділ, 22 вірш. «Світильником для тіла є око. Тому, якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим». У теперішній час сатана зайнятий справою спокушування та обвинувачування. Господь називає його обвинувачем братів, котрий займається цим удень і вночі. За довгий час після свого падіння сатана здобув майстерність у ремеслі пошуку вад, і він навчатиме кожного, кого тільки зможе використати в цій роботі. Він зумів обманути багатьох та спрямувати засліплених людей на свої шляхи. На нашій землі володарює диявол. Його престол знаходиться у світі, де мав би бути видний Божий престол. Престол ошуканця, на жаль, опікає і церква, яка називається християнською, бо вона погодилася зі світом і живе, переступаючи святий Божий закон. Христос віддав себе, щоб викупити людину від сили згубника. Понісши на собі гріх, Він зруйнував силу сатани. Він проголошує: «Я стану центром викупленого світу. Я мобілізую, говорить Бог, усі небесні сили, аби протистояти полчищам невидимого ворога та знищити його силу». Вічне посередництво Святого Духа звільнить людину від дії гріха і відновить у ній Божий образ. Господь не допустить, щоб його скарб, а це люди, ішли на битву з дияволом, а він не доклав би усіх зусиль для їхнього захисту. Їхня єдина надія – це виконання Божих заповідей. Ця добра вістка проголошується ще й досі. Христос запрошує усіх: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Протягом віків запрошення «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені», і ясно лунає над світом сум'яття і скорботи. Бог не дасть загинути людині, котра живе за власною волею та прямує власним шляхом, не вживши рішучих зусиль задля її спасіння.
Мета служіння Христа, масштаби Його далекосяжної милості і сили безмежні, і Він буде робити все зі своєї сторони, щоб зупинити таку людину і навернути до себе. Але Він бажає, щоб ті люди, які навернулися, підняли прапор Божий як знамено віри. Послухайте, що написано в 60-му псалмі. «Ти дав прапор тим, хто боїться тебе, щоб збирались вони перед правдою». Господь сьогодні просить, щоб ми були уважними, щоб на нашому прапорі завжди і всюди була записана істина. Юдеї, як нація, відмовилися прийняти Христа. Він провадив їх під час мандрівки як невидимий безмежно великий вождь. Він відкривав їм свою волю, однак у випробуваннях вони відкидали його як свою єдину надію, своє єдине спасіння. І тоді Бог відкидав їх. І він говорить, а тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. На тих, хто приймає ці умови і підкоряється їм, Божі дари зливаються постійно, без докору і нагадування. Бог наділяє своїми дарами людину, щоб вона використала їх відповідно не до успадкованих або надуманих ідей чи природних імпульсів та нахилів, але за його волею. Богобоязливі люди повинні були думати самостійно, а не жити чужим розумом. Їхня свідомість мала звільнитися від кайданів помилкових правил, ідей і доктрин. Неводство, вина, злочин, насильство і пригноблення мали бути викриті з допомогою небесного світла. Світло життя прийшло в цей світ, щоби сяяти серед моральної темряви. Тепер Євангеліє буде проголошуватися серед бідних і пригноблених. Людям скромного суспільного стану буде дана можливість зрозуміти, які реальні чесноти необхідні для входу у Царство Боже. І сьогодні люди скромного стану повинні зайняти своє місце, підкоряючись дорученню, іти проголошувати вістку Божу. Труднощі вони мають зустрічати вірою, не звертаючи увагу на суперечки й балаканину невіруючих людей. Вони повинні рухатися вперед, від успіху до успіху, завжди молячись і виявляючи таку віру, при якій молитва не залишиться без відповіді. Бог має багато засобів, але про всіх, хто готовий працювати відповідно до Божих планів, сказані такі слова: «Ви є Божою нивою, Божою будівлею».
Божі послідовники, Божі діти повинні завжди рухатися вперед, аби не втратити жодного дару. Вони завжди повинні бути на поготові, коли надійде Божа година. Ніхто не знає, яка праця очікує їх. Проте ці Божі послідовники здатні зрозуміти шлях і волю свого вождя та повинні бути готові до дії, проголошувати вістку Богу і робити добрі діла, щоб прославилося Боже ім'я. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми були серед тих послідовників Божих, які не сидять на місці, а проголошують вістку Божу і справу Божу ведуть до кінця. Наш дорогий Небесний Отець, Тобі єдиному, святому, премудрому Богу ми заносимо честь, поклін і подяку за день життя, який Ти подарував, за вік життя, який Ти кожному із нас дав. І дякую Тобі за те, що Ти допускаєш і випробування в житті. Тому, Господи, я в ці хвилини знаю, хто в якому стані знаходиться, а Ти знаєш. Тому, якщо сьогодні хтось піднімає свій голос до Тебе і шукає в Тебе порятунку, Господи, Ти стань на захист, підкріпи, зціли недужих, допоможи тим, хто сьогодні страждає від ран війни, хто втратили рідних і близьких, Господи, хто сумує, в кого сердечна біль невиносима. Господи Боже, Ти потіш такі серця і підтримай. Ми звертаємось до Тебе і хочемо, щоб Ти дав нам мудрості усім, хто розуміє Твою волю, що Твою справу треба завершувати на землі, сказати людям, щоб люди навернулися до Тебе, до живого Бога, до Твоїх істин, які відкриті в Твоєму Слові. Допоможи нам у цьому. А разом із тим ми просимо, Господи, щоб і в нашій країні настав мир, щоб не гинули люди, щоб не страждали. Ми все просимо в дороге ім'я Ісуса Христа, бо віримо, що Ти сильний, Господи, зробити все. Ми хочемо, щоб і Твоя воля діялася в нашому житті, а Твоя воля в тому, щоб ми були спасені. Дай нам мудрості не втратити цієї можливості. Нехай цей день наблизить нас до Тебе. Ми це все просимо, Господи, в дороге ім'я Ісуса і дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Цікаві метафори використовували автори Святого Письма, щоб налаштувати тих, які будуть читати, досліджувати на справу Божу. І дійсно, друзі дорогі, ви знаєте, як кажуть народна мудрість, що людина їсть, такою вона і є, яку страву вона буде вживати, Такий буде в неї характер. І так само, на що людина дивиться, що її більше всього цікавить, вона буде те втілювати в практику життя. І сьогодні Господь говорить, якщо наш зір буде піднятий вгору до Бога, якщо дійсно ми станемо тим листом, який зможуть читати люди, і через справи яких буде прославлятися Небесний Отець, це дійсно будуть ті послідовники Божі, перед якими будуть відкриті ворота раю. Господь сьогодні бажає, щоб кожен із нас зрозумів волю Його. І сьогодні особливо, коли сатана сіє темряву, коли поширюється заблудження, коли поширюється неправда, друзі дорогі, сьогодні Господь бажає, щоб ми зрозуміли, що Він цього не бажає, а це все робить сатана, бо його справа йде до завершення. Але Бог бажає, щоб ми не загинули разом із Ним. Тому, друзі дорогі, сьогодні відкрийте своє серце, прийміть Ісуса, проживіть цей день, віддавши своє серце Ісусу, і ви відчуєте Його благословення. Моє бажання, щоб у день, коли Він прийде, ми зустрілися з вами, щоб могли у вічності Його прославляти. Тож будьте благословені Господом. До побачення.